Соняшник Сайберік Сингента. Посіяний 10 травня. На даний момент має отакий розвиток. Перша пара, друга лізе. В принципі, соняшник непоганий. Весь, що буде видніше, рівномірний, посіяний без добрив. Будемо бризкати. Ну, в принципі, тут поле чисте. Є ось лобода. Все лобода. Воно лобода. А так, в принципі, поле чистеньке в мене тут. Може бачити, ось щось качана доставало, рило. Дощів у нас тут немає. Якби вони потрібні. Можемо бачити. Такий, в принципі, непоганий, весь рівномірний, рівномірно зійшов. Будемо наблюдати. Вес мішка був 8,2 кг. Сіяний сівалки Моносем. Була оранка, попередник кукуруза. Була оранка, в два сліди компактором по діагоналі зробили і посіяли. Можемо бачити, позапрошлогодній соняшник тут був, Піонер 130, падалиця посходила. Берізка щось пробивається, лобода. Ну а так, в принципі, чистенько. Мишія тут у мене, в принципі, немає. Поле чисте від мишія, ну, може пройти дощ і може миші поперти. Будемо працювати тут амістардом. Містардом. Потім будемо дивитися по ситуації, будемо працювати, якщо з потреби, по потребі будемо працювати грамініцидом кайман хізалофопом P1 60 грам на літр і клетодіном 120 грам на літр. Планується в мене тут дві фунгіцидні оброботки. Болівар Форте буде на першу фунгіцидну обработку. І тоді вже як соняшник буде такий вже по пояс, заїдемо, бризнемо релевантом. Можемо бачити падаличка кукурудзи. Така вона ось. Ну, в принципі, мені соняшник подобається. Такий фон. Чистесенько. Це головне. Можемо бачити, тут усе геть чисто, нема бур'янинки ні одної. Які будемо проводити з соняшником операції, буду все знімати, показувати.